О, доброго дня. Покажу, яка проводка ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Гляньте. Ось така проводка ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. О. А це нічого, яка. Ось така. Це комутатор. Я його трошки почистив, але треба буде розпаювати. Я його змастив, пускай від'їсть той окись зелений, а туди можна щось буде робити. От така машина. Не заводилася, самі руки запхали, думали, що краще зроблять. Замкнули проводку. Замкнена була проводка. І так вона погоріла. Ця проводка аж погоріла до бобіни і до коробки розвиштої запобіжниками. І туди воно от, все воно погоріло. То все воно дроти голі погоріло. І треба все робити.
Отакий є. От. Будьте уважні, не пхайте руки самі. А якщо пхаєте, дивіться, як ви що закорочуєте. А то машина горить, не знати як скоро. Проводка дуже скоро горить. І вся машина запалає від неї. Отак. Надіюсь, на другий раз ви будете уважніші, щоб такого не повторилося. Ну все, нехай вам щастить.